Windows десять, нові ґоупрошки, трошечки наркоманів та ще купа цікавих новин. Не перемикайся, тому що ти дивишся найупередженіше та найнепередбачуваніше відео українських ютубів nePROte. Погнали! А для розігріву трошки прикольних і няшних роботів з Японії. О, роботики взагалі цікаві та оригінальні. Вони балансують на кульці, через що їхні рухи якісь такі, ну, невпевнені. Можуть же, коли хочуть. А тут тільки звикли всяку наркоманію випускати. А тут такі няшки. О. <laughs> Продовжуючи вихваляти японців, аж самому дивно, що вони здатні не тільки на всякі милі штуки, а й на цілком солідні наукові винаходи. Так от, група японо-американсько ще якихось там науковців створили оптичну ілюзію, яка робить предмети невидимими. Використавши лише набір специфічних лінз, які стоять одна за одною, вдалося домогтися ефекту, що має некультурну назву. І тепер, помістивши об'єкт між цими лінзами, крізь них видно тільки тло. Тобто об'єкт стає невидимим. Суть цього насправді ж не дуже складна, та й користі з цього майже ніякої, але як дослід досить цікаво. Ну а тепер збиваємося з теми сходу і хвалимо трішки своїх. Троє українців вирішили, що можуть створити та наладити виробництво проекційного розумного годинника, ще й навіть першого у світі. По старій схемі стартували кампанії на Indiegogo і вже навіть зібрали півтора мільйони американських президентів. Є надія, що проект вийде в маси і стане ще одним хорошим вкладом українців у світову культуру. Правда, ціна цього пристрою зовсім не українська. Замовити собі такий можна, підтримавши проект двостами баксами. А потім взагалі буде по триста. І тут жарт про тракториста. До речі, про розумні годинники. Коли виробники, в даному випадку Samsung, презентували свої апарати на Android Wear, то я сильно дивувався. На дідька туди таке потужне залізо. Чотирьох'ядерний Snapdragon чотириста, до собіса оперативки тощо. А чувак на ім'я Корбі Девенпорт не розгубився і портував на свій годинник Minecraft. Звісно, екран маленькуватий, але це дає надію, що щось корисніше можна буде собі таким чином закинути на годинника. Продовжуючи тему корисних і розумних наручних гаджетів, реально крутецька штука – це радіокерований вертоліт. Ну, майже. Звісно, це квадрокоптер, на який зараз просто дикий тренд. Тим не менше, воно літає, має камеру, і можна цим керувати зі смартфона. А ще воно маленьке, можна скрутити і навіть одягнути на руку як браслет. Можна буде в офісі пограти агента нуль нуль сім, запустивши його і з висоти спостерігаючи за глибокими декольте співробітниць. Ну, звісно, якщо такі є, бо я працюю з одними вусатими задротами, побий їх грім. В будь-якому разі, це справжня іграшка для справжнього великого дітвака.
О, а ще давно у наших відео ми не говорили про три де принтери. Технологія, здається, ось-ось вже має увійти в наші домівки, але все чомусь залишається недоступною. Це кляті масони, сто процентів. Та група дослідників, певне, одні з тих мрійників швидкого засвоювання космосу, змогла організувати три де-друк, використовуючи енергію сонця та пісок. Щоправда, для цього їм знадобилося сонце Сахари, та й пісок цілком земний, силікатний. В результаті принтеру вдалося видрукувати якісь дивні фігури з піску. Розробники особливо не хваляться характеристиками матеріалу на виході, але природа у нього схожа до скла, тому, можливо, щось з цього й вийде. Увага! Всі перспективні донори та донорки! Вийшла нова GoPro-шка! Насправді аж три різних. І тепер ще у вищій якості. За твої ж гроші ми всі тепер зможемо побачити, як ти смачно зламаєш собі руку в кращому разі. <laughs> Але ні, загалом я не жорстокий. <laughs> Почнемо, як водиться, зі старшої чорної версії. Вона тепер вміє знімати нікому не потрібне чотири ка відео. І ти зможеш побачити краще, куди саме втрапила кожнісінька краплина твоєї крові. Зате звичне Full ейч ді можна знімати у швидкості сто двадцять кадрів на секунду і робити епічно slow motion. Срібна версія робить все те саме, але з удвічі меншою частотою кадрів. А ще з якоїсь радості їй дали сенсорний екран. Ну на дідька сенсорний екран екшн-камері, яка постійно запхана в чохол. Ельдорадо, що тут ще скажеш? Із загальних покращень нарешті зробили нормальний мікрофон, і можна буде розібрати кожен матюк під час падіння, навіть коли камера у водостійкому чохлі. Додали багацько ручних налаштувань, покращили сенсор, а ще тепер можна розглядати рибок на глибині до сорока метрів. Окрім цього, випустили дуже простеньку версію Hero. Вона знімає лише у тисяча вісімдесят пі, а захисний чохол і батарея не знімаються. Зате вартує лише сто тридцять баксів. До слова, старші коштують п'ятсот і чотириста баксів відповідно. Непогане оновлення. І, звісно ж, всі старі аксесуари залишилися сумісними із новими камерами. А для зовсім вже бідних екстремалів Polaroid випустив маленьку кишенькову камеру Cube. Всього за сто баксів, за словами виробника, можна отримати камеру не гіршу за найпростішу GoPro-шку, отримавши елегантний і негромісткий аксесуар. А ще гарна рекламка у них. Правда, помітно одразу, що зі стабілізацією зображення справи не дуже. Якщо у тебе зовсім мало грошей і тобі важливий розмір та вигляд, то слід приглянутись до цього гаджета. В решті випадків все-таки бери GoPro-шку і шукай дешеві аксесуари на барахолках твого міста.
І наостанок про те, що, на жаль, точно торкнеться більшості із нас. Windows десять хай йому грець. першого жовтня випустили загальнодоступну версію для розробників, а прості користувачі змогли ризикнути та встановити цей тихий жах на свої П К. У зв'язку з цим виникає кілька закономірних запитань. По-перше, чому десять, а не дев'ять? Є версія, що старі програми її можуть плутати з дев'яносто п'ятою чи дев'яносто восьмою, хоча це насправді фейл. Ну а так типу оригінально, хоч не One, як в Xbox. По-друге, як би це смішно не звучало, а десятку намагаються зробити схожою на сімку. Відтепер, якщо у тебе немає сенсорного екрану, то плиток ти й не побачиш. Хіба в меню пуск, яке теж повернули нарешті. Також програми у новому стилі нарешті можна буде спокійно споглядати у старих добрих вікнах. А то оця біда з повноекранністю вкурвила ну просто до неможливості. Тим не менш, продовжилася уніфікація всіх типів системи до спільного знаменника. Нам погрожують, що П К, планшети, телефони і навіть Xbox будуть мати, якщо не єдине, то дуже і дуже схоже ядро. Відповідно, є надія, що хакери то все поламають к бісовій мамі і можна буде більш-менш пристойно жити всім нам. Отака ось склала перша думка. Про решту функцій та нововведень прочитаєте самі. Звісно ж, рідною мовою матеріал у повному обсязі є у нас на сайті. Не забувайте відвідувати. Посилання у описі до цього відео. А сам новий Windows у стабільному варіанті слід чекати не раніше літа, а можливо навіть і восени наступного року. Сякі такі якісь новини ми все-таки відібрали для тебе за тиждень, що минув. Якщо ти зараз це чуєш, то знай, ти крутий козак або козачка, або вельмишановний пан чи панянка. Суті то не міняє, всі ми кльоски технозадроти. А якщо ти додивився до кінця, значить випуск тобі сподобався. Тому бігом розповідай про це відео друзям, розводь холівар у коментарях, а ще можеш поставити лайк. Це нам просто для самовдоволення. А відео замутили все ті ж Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич, Тарас Кришевський, а ще до нас долучився Микола Орос, щоб навчити трошки грамотності.
Справжнюю волю їхали козаки на конях по полю.